Понеділок, 12 лютого. В ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Вночі на Дніпропетровщину ворог скерував безпілотники та ракету. ППО збили шість дронів та одну Х-59. Внаслідок атаки на енергетичному об'єкті виникла пожежа. У Павлоградському районі без світла лишаються майже 30 тисяч абонентів. Ще 10 тисяч без води у тернівці. Гатили окупанти і паніку Польщині минулось без постраждалих. Загалом цієї ночі противник запустив по містах України 17 шахетів, гатив і ракетами. Протиповітряна оборона знищила 14 БПЛА. окрім Дніпропетровщини, ППО працювала на Хмельниччині, Вінниччині, Кіровоградській, Миколаївській та Запорізькій областях. Поранені бабуся та її 10-річний онук. Противник вгатив ракетами с 300 Поцілив по селидовому на Донеччині постраждалих з міновибуховими травмами і забоями ушпиталили. В тамтешні ОВА повідомили руйнування на місці прильоту шалені. Урожай дронів зібрали та знищили фахівці на території Нікопольського району. Ворог спрямував фпв дрони з вибуховими пристроями на цивільну інфраструктуру. Наші захисники змогли їх приземлити. Бойова частина дронів не здетонувала. Тож за допомогою тротилової шашки вибухотехніки знешкодили чотири безпілотники. Технічний встановив заряд. Отак. От. Не шевелимося, щоб не упало. Не щоб не упало. Відходим. Відходимо. Всі в укриття Штурмували позиції ворога з перших днів великої війни. Під час бойових завдань зазнавали складних травм, утім знов повертались на передову. Далі наш репортаж про бійців 128-ї бригади ТРО Дніпра. Герої сюжету півтора року були в піхоті і воювали на нулі. Зараз служать в роті ударних безпілотників, через що проходять наші воїни, чим жертвують, і як, попри складнощі, знаходять сили боротись далі. Дивіться. Тому ну, я співчуваю свої жінки, якби дуже благодарен за це. Ну що не такі чули. Те, що його тримає, і те за що він бореться, родина. Військовий Віталій ділиться особистим. Тяжко переживає розлуку, що він тут, а двоє дітей та дружина там. Вперше чоловіка з сім'єю війна розділила ще у 2014 році, коли на фронт він пішов добровольцем. Тяжко було тому, що все ну війна розуміти одне слово, це горе, це смерть, це поранення. Зараз, же, як і 10 років тому, дружина Віталія постійно надсилає йому фотографії доньки та сина. Дуже ну, от, це все, що ну от, дітей, ну діти виросли на війні, буквально. Чотирнадцятого по 22 рік Віталій встиг попрацювати далекобійником. Але вже наступного дня, після повномасштабного вторгнення, він стояв у черзі до ТЦК. Воював в піхоті, буквально на нулі. Росіяни гатили з усього, що тільки мали. Першу контузію отримав після танкового обстрілу, другу, коли окупанти вдарили з відстані усього в 300 метрів. По такій степені вже пристрілялися. Вони що ну, закидали прямо в позицію. Ну і мене там контузило, а потім через. Там буквально два дні загинув один мій побратим. Потім, ну, там багато з цієї позиції багато поганих розповідань. У своїй 46 наважився змінити профіль і вступив до роти ударних БПЛА. До специфіки звикнув не одразу, утім допомогли навчання і годинні тренування. Диви, як класно. Роботи наводи. Нам показує МАВІК, за допомогою якого бійці і розвідку проводять, і вогонь коригують. Дуже ефективна, як би сказати, зброя <loops> цієї ефективної зброї. Військовим завжди не вистачає, бо дрони на війні розхідний матеріал і на вагу золота. Їх треба комусь ремонтувати. Цим займається Володимир. Проте так було не завжди. Чоловік ледь не втратив руку під час бойового завдання. Я кожні дві години пускав по ньому ток, щоб нерв скоріше з востановився. Не дуже приємна процедура. Ну головне, що рука працює не всохла. Була навіть загроза ампутації руки, допомогла реабілітація. Володимир за допомогою електросимулятора буквально вчився керувати рукою наново. Це наслідки поранення, коли разом із побратимами відбивав ворожу атаку в напрямку Вугледара. Наші позиції дуже штурмували, і конкретно мені прилетіла міна 80-ка Васильок Оламок. Один прийшов в голову, другий пробив наскрізь руку. Зайшов там, пробив легені, ребра. Та навіть, попри тяжкі травми, падати духом Володимир не збирається. Моя позиція, поки в моїй країні війна, моє місто на війні. Через поранення виходити на бойові завдання не може. Тож почав вивчати БПЛА. Наші втрачені дрони під вибачаю за вираження, але в нас так і є. Да я їх потім знов беру в роботу. ремонтую, вони летять. Аби вправно ремонтувати безпілотники. Треба постійно вчити щось нове, каже Володимир. Я настраював вже антенни. Можу аналізувати на яких частотах краще, що як. Ну це цю тему я поки що тільки опановую вчу фізику, за швистий клас, і все таке. Підвищують не тільки власні навички, а йдуть в ногу з часом. Військові показують придбаний власним коштом 3D-принтер. Він друкує необхідні для техніки деталі. Ми з нього робимо ті недостаючі деталі, які нам потрібні для нашої праці. Наприклад, це от такі от стабілізатори для боєприпасів. Процес друку простий. Пластмасова стрічка перетворюється в деталі, яку запрограмували на самому принтері. Запчастини кажуть, виходять досить непоганої якості. Ми ж їх випробуємо спочатку на полігоні, а потім вже використовуємо в бойових умовах. Та, попри складні випробовування, травми та розлуку з рідними, військові навіть на бойових позиціях знаходять час. Для гумору він кажуть на фронті буквально рятує Британські авіалінії. Боїнг 747, ми працює Марко Ручка, Олександр Довгань, Новини 11 каналу. Контролюють безпеку навчального закладу та проводять профілактичні бесіди. У 20 школах Дніпра запрацювали шкільні офіцери. Це пілотний проєкт за ініціативою Міністерства освіти і науки України спільно з національною поліцією. Як на правоохоронців у школі реагують батьки та діти? Далі у сюжеті. Першокласника Михайла батько чекає біля пропускного пункту школи. На вході вартує офіцер безпеки. Тож ніхто, крім учнів та вчителів, всередину зайти не може. Микола каже, тепер спокійний за малечу, адже вона під пильним наглядом. Ми... Раді, що є такий поліцейський, і дитина розповідала, що вона що там щось може. Вона підходить, може що запитати у поліцейського. Вважаю, що це важливо. Що в кожній школі теж був поліцейський, тому що це в першу чергу безпека. Офіцерка Анна Мертвянська заступила на службу в школі кілька днів тому. У разі надзвичайних подій вона має інформувати відповідні органи і служби. Загалом же її робота не допустити виникнення таких подій. Перегляд території, тобто освітнього закладу. Прилеглої території, укриття також мій графік починається з 7.20 Ми перепускний пункт у нас, щоб ніхто зайвий не зайшов, небезпечних предметів в школу не проніс. Також настав вибуху небезпечних предметів. Шкільні офіцери також проводять профілактичні бесіди з дітьми та вчителями. Директорка школи Олена Кізіль говорить: хочуть, аби діти знали, що до поліціянтів завжди можна звернутися по допомогу. Перші дні, що ми зробили з нею, ми пройшлися по всіх класах. Я познайомилася з дітьми. Нам трошки спокійніше, тому що ми розуміємо, що це не тільки профілактична робота, не тільки супроводження дітей до укриття. А і в разі виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій, це звичайно її дуже активні оперативні дії. Загалом офіцери безпеки в школах почали працювати у Дніпрі з кінця січня. Це все частина проєкту служба освітньої безпеки за ініціативою Міністерства внутрішніх справ України і Міносвіти та науки. Головна мета, все таке безпечне освітнє середовище в закладі освіти. А по-друге, звичайно, це профілактична робота, комунікація з персоналом. Каму національної поліції поліції охорони дає і відчуття захищеності і безпеки. По перше, а по-друге, вчить дітей. Проєкт пілотний по всій Україні. Участь у ньому взяли понад чотири сотні шкіл. У Дніпрі таких наразі 20. офіцери безпеки працюватимуть в освітніх закладах до кінця цього навчального року. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, новини одинадцятого каналу. І детальніше про офіцерів у школах та їхні обов'язки у навчальних закладах можемо дізнатися у У Вона в студії начальниця відділу ювенальної провенції у Дніпропетровській області, майорка поліції Вікторія Гаркач. Вікторія, вітаю вас. Вітаю вас, вітаю студія. Розкажіть, чому власне виникла взагалі необхідність у створенні в школах такої посади, як офіцер безпеки? А ця необхідність викликана. Тим сьогодення, в якому ми з вами проживаємо, є певні обставини, які вимагають від нас дієвих рішень щодо створення безпечного середовища для дітей, тому що освіта то є одним із прав дитини, і маємо як держава, як поліція, маємо захищати це право, і воно має бути настільки безпечним, щоб дитина. Із задоволенням, і в повному обсязі, отримувало освіту, яким чином взагалі обирали школи, чи були якісь окремі особливі критерії? А на сьогодні в пілотному проєкті приймають участь 9 регіонів України і Дніпропетровщина отримала також серед дев'яти таку можливість. Обирались регіони, які найближче наближені до зон ведення бойових дій, ракетних обстрілів, а саме заклади освіти, які проводять свою діяльність в очній або змішаній формі, тобто в закладах освіти присутні діти, вони потрапили до перших 106 закладів освіти по нашому регіону. Тобто, поки що ні батьки, ні вчителі не можуть впливати на вибір навчального закладу. Правильно Наразі... поки це пілотний проект. Наразі це завершиться після закінчення 2022-2023 навчального року. Завершення завершується перший етап цього проекту, і вже в другому етапі а ми і йде підготовка. То батьки саме і вчителі, освітяни мають право подати заявку про те, що вони дійсно бажають бачити в своєму закладі. Освіти офіцера служби освітньої безпеки, і більш того, ми з самого початку співпрацюємо із батьками з освітою щодо того, як буде відбуватися перебування офіцера в закладі освіти. Можливо, враховуємо обов'язково бачення і батьків і освітян щодо спорядження, з яким перебуває поліцейський, щодо дій, які вчиняє поліцейський, окрім забезпечення безпекової складової. Тобто ключове завдання це все ж таки забезпечити безпеку в начальному закладі. Правильно, так абсолютно вірно. І, і так само я так розумію, це і спілкування зі школярами у випадку, якщо треба там так розумію, з батьками, з вчителями, правильно так, це повноцінне дослідження, а всього того, що відбувається в закладі освіти, повноцінне знайомство з закладом освіти. Кожен заклад освіти це така собі окрема знаєте, скажімо так, родина, в якій відбуваються відповідно до її. Напрямів, якісь дії, да? і там це залежить від регіону, це залежить від вікової складової, переважно перева, яка переважає в отримувачів освіти. Це залежить і від того, як на ті, на території яка криміногенна ситуація. Тобто і кожен офіцер це а, ідентична. Собі е, зв'язний між освітянами, між дітьми, між е, ну який саме має бути результат роботи офіцера, е, щоб я не знаю, не було булінгу, чи чи це в тому числі? І Це в тому числі. так. А який алгоритм дій передбачений? Я так розумію, е, цей офіцер не матиме про собі зброї. Тобто, що робити у випадку якоїсь надзвичайної ситуації, чи надзвичайної ситуації у цьому у цій програмі взагалі не передбачуються? абсолютно передбачається. На початку впровадження передбачали, що офіцер служби освітньої безпеки перебуває в закладі освіти і зі зброєю включно. Але оскільки ми досліджуємо, да опробовуємо цей проект, то Звернули увагу на побажання батьків і вчителів першочергово про те, щоб відсутня була все ж таки зброя. Але напевно будемо повертатися до того, щоб зброя була, оскільки одна із функцій офіцера це попередження раннього, раннього нападу на заклад освіти. І яким чином він має відбуватися, теж зараз цей алгоритм ще відпрацьовується. Тому. Тому я думаю, вже про да. результати більш тривалої роботи. Ми з вами поговоримо трошки пізніше. Вже е, нагадаю, у нас в студії була начальниця відділу юнальної провенції Вікторія Гаркач. Говорили ми про шкільних офіцерів. Ярослава Могучих з рекордом турніру виграла простижні змагання в США. Дніпрянка стрибнула на висоту у 2 метри. Спочатку могуче хотіла оновити свій особистий рекорд і замовила висоту у 2 метри 5 сантиметрів, але не реалізувала усі три спроби. Стрибунка взяла висоту у 2 метри, та навіть з таким результатом обійшла усіх суперниць вдруге поспіль. Ярослава оновлює історичні показники міжнародних змагань. Напередодні у Німеччині вона виграла турнір з найкращим результатом сезону в світі 2,4 і метри. За тиждень до міжнародного турніру вона захворіла, але не відмовилась від участі. Дніпрянка Софія Римшина впевнено вийшла на лід в Туреччині та здобула бронзу. Ця медаль перша серйозна нагорода в кар'єрі юної фігуристки. Про змагання та мрії спортсменки на першому після повернення тренуванні Софію розпитала наша кореспондентка Тетяна Заєць. Жні обійми та поцілунки так після повернення з міжнародних змагань на першому тренуванні зустрілися наставниця Лілія Батутіна та її підопічна юна фігуристка Софія Римшина. Так, давай проїдемо кусочок короткої програми. Під музику зазвичай стримана та вибаглива сьогодні тренерка дала волю емоціям. Говорить, після складної підготовки до зборів та хвилювань під час виступу можна видихнути. Софія гідно виступила і посіла третє місце на. На турнірі в Туреччині за неділю до виїзду соня заболіла в неї дуже велика температура була 39. Вона просиділа вдома 5 днів, ослабла. Ну зібралася. Я дуже переживала за це, тому що це дуже складні елементи. і Треба доїхати цю програму. закінчилось я вважаю, дуже вдало. Вона впоралася. Вона умнічка бронзова медаль перша серйозна нагорода у спортивній скринці юної фігуристки. Торік Софія спробувала свої сили на міжнародних змаганнях у Латвії. Там стала одинадцятою. Разом із тренеркою спортсменка провела роботу над помилками, підготувалася і цьогоріч відкатала як слід. Цьому не завадили ані тривоги, ані ракети над спорткомплексом. Знаєте, коли кажуть, що ми займаємося спортом, коли йде війна, ну це вже якось рівень, який знаєте, що ми не побоялися. Прапор піднімали. Я, я знімала, але в мене руки тряслись, сльози на очах і все інше. Тому це перенести дуже тяжко. А це мама юної фігуристки Наталя Римшина. Поки донька тренується, демонструє нам власноруч зафільмовані кадри турецьких змагань. Коли в наше время, from Ukraine, Що були за думки тоді. На переможе і наші діти самі краще у Туреччині українські делегації влаштували дуже теплий прийом. Пригадує пані Наталя. Відзначили гарний рівень підготовки молодої української спортсменки та запитували, де саме знаходиться тренувальна база. Після короткої програми в нас було вечірні вечірні тренування. Були і до нас підходили тренера і запитували, де ми тренуємо Мся, ми кажемо в Україні. Вони каже, ні, ми зрозуміли, що ви з України, але ну тренуєтесь ви ж за кордоном. Ні, я ні тренер каже: Ні, ми тренуємо, тренуємося в Україні. Вони кажуть, як в Дніпрі? Да після повернення з турецького ізміру фігуристка відпочила кілька днів і знову вдягла ковзани. Нині Софія відшліфовує складні потрібні стрибки. Добре, а потім вже їхати. Попри складні елементи, падіння, повітряні тривоги та ракетні обстріли, Софія все одно наполегливо тренується, бо знає, йде до головної мрії свого життя. Олімпійських ігор Тетяна Заєць та Олександр Довгань, новини 11 каналу. і наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.